Сьогодні зніму відео про трикімнатну квартиру. Це оренда, це Коротченка, це дуже зручний третій поверх, батьківська спальня, санвузол, дитяча, це загальна кімната і ось така кухня. Почнемо. Дивіться, ремонтик не супер сучасний, але все є. Ось така спальня батьківська, двомісне ліжко, всі шафи, багато речей для зберігання, вихід на балкон. Тут у нас окремий санвузол, дуже зручно для великої родини зранку, ніхто нікого не підганяє. І ось дитяча. Тут, на жаль, не вистачає якогось робочого столу, але багато місця. Якщо є бажання поставити стіл, ставте, будь ласка. Двері міцні, дуже міцні, броньовані, товстезні. Є там тамбур, можна складати деякі речі в тамбурі, не обов'язково в квартирі. Тут також балкон, також двері металопластикові. І ось така ще є спільна кімната. Величенька, диванчик розкладається. Ціна дуже доступна, як на мене, 4 тисячі в місті Первомайську зараз однокімнатні коштують дорожче, на жаль. А тут є можливість розміститися всією родиною. Школа, садочок поруч, базарчики, магазини поруч, зупинки транспорту поруч, магніт 3-4 минути до магніта. Опалення газове, є холодильник, є пральна машина, автомат, кімнати окремі, квартира вільна станом на сьогодні, 26 серпня 2023 року. Телефонуйте, домовимось, перевага довгострокова оренда.